Всім привіт! І сьогодні я відкрию одразу 15 стардропів на основному аккаунті, а також на двох твінках. І буде невеличке іще відкриття інших стардропів з Brawl Pass. В мене взагалі так-то багато скінів, я не знаю, скільки точно. От зараз, якщо зайти в каталог, у мене виходить 39 епічних скінів та 30 суперрідкісних і 23 просто рідкісних скіна. А також на моєму аккаунті взагалі 96 зіркових сил, а також 152 гаджета. І у мене є всі персонажі, <laughs> тому я не знаю, можливо, мені ще скіни випадуть, або просто інші значки. Так, відкриваємо перший стардроп. Це <laughs> зіркова сила на Пем. Я не граю за Пем. Чудово. О, а от, до речі, Гейла я хотіла почати апати, тому я вважаю, що це дуже непогано. І я, в принципі, сама не дуже хотіла витрачатися на скін, тому що я зараз збираю геми на скін на Гаса. Так, відкриваємо третій. І <laughs> це зіркова сила на Анджело, але я граю з іншою зірковою силою, тому я не знаю, наскільки вона мені потрібна. У нас дуже мало зараз карт з водою. Тому відкриваємо вже четвертий стардроп. <laughs> Це скін на Фена. Я просто зараз покажу, які в мене є скіни на Фенга. Дай Бог його тільки знайти. Я колись купила <laughs> срібний скін, коли мені дали 95 тисяч монет. І тому в мене буквально тільки два скіна на Фенга, але я не скажу, що мені оцей дуже подобається. Тому я поки буду зі своїм. Так, і давайте ми відкриємо останній легендарний стардроп. О, до речі, зелений в мене такий є. Зараз якраз так само похвастаюся скінами на Спраута. Боже, стільки персонажів, я дуже не люблю, коли я не можу просто знайти якогось персонажа через їхню кількість взагалі. Ага. Я взагалі використовую ось цього місячного Спраута, але також мені колись випав просто оцей смарагдовий Спраут, тому буде тепер і рубіновий також. Так, тут у мене за Brawl Pass є пару стардропів, тому ми їх можемо відкрити. Буквально 2-3 штуки. Якраз.
Я дуже люблю, коли мені <laughs> падають паверпойнти, бо в мене їх 30 тисяч близько.
Super rare.
Мені вже краще, якщо монети будуть просто падати, тому що монет в мене завжди мало. І це дуже сумно. І давайте останній. Чудово. Обожнюю, в принципі, рідкісні стардропи. Так. Тепер давайте я перейду на свій інший аккаунт. Я взагалі не дуже граю на твінках, тобто це буває прям дуже рідко. Колет першого рангу, чудово. <laughs> Це взагалі мій найперший аккаунт в Brawl Stars, тобто я його зробила ну, в 2019-му, коли тільки почала грати в Brawl Stars, напевно, ну це десь лютий був. Так, відкриваємо перший стардроп. Тут в мене дуже мало персонажів, дуже мало взагалі чого-небудь. Отак от. <laughs> Я за Барлі так само не граю. Ну, але, до речі, не знаю, можливо, я колись почну за нього грати, але не знаю. До речі, ну, цей скін на Френка, до речі, такий непоганий, але поки що я за Френка теж не дуже граю. Я, в принципі, зараз в Brawl Stars не дуже граю. Я не люблю <laughs> чорні і білі кольори. Боже, це просто добре. Я рада все ж таки все за те, що мені хоч щось випадає. Мені не випадають просто кредити. Хоча кредити, до речі, це було б теж непогано. Я не люблю скіни з цієї колекції максимально. І давайте останній наш легендарний стардроп на цьому аккаунті. <laughs> Зіркова сила на Тіка. Ну, до речі, непогано. Так, тут в мене немає стардропів. Ну, тобто тут взагалі аккаунт такий. Тобто, ну, це взагалі. Я на ньому не граю. Так, і тепер заходимо на мій третій твінк. Я його робила в 2022 році, влітку, через те, що я не могла зайти на свій основний аккаунт. Тут 3000 кубків, тобто, ну, ось так от. Ну, взагалі мало. Так, тепер ми тут відкриваємо ще 5 легендарних стардропів. До речі, оцей скін на Джесі мені подобається. Колись настане час, коли я буду грати на Джесі, тому що у мене просто на моєму основному аккаунті Джесі 11 сили, з гіперзарядом, зі всіма, чим тільки можна, зі скіном. <laughs> Але я на ній не граю. Боже, на кому я взагалі граю? Пенні. Ну, скін, до речі, прикольний.
Я скоро хочу злити на основі всіх персонажів, на яких я не граю по приколу. Ого, навіть так. <laughs> Гіперзаряд на Ніти. Ну, до речі, це непогано. Я сподіваюся, що я її тут буду апати і все буде нормально. Так ось, я хочу на своєму основному аккаунті злити персонажів, за яких я взагалі не граю. Ну, просто того, що, ну, по приколу. І <laughs> просто от я Карла буду просто зливати, Пему, це все. І давайте відкриємо останній стардроп легендарний. <laughs> Так само Star Power на Анджело, чудово. Тепер зі ще однією зірковою силою. Хоча я її взагалі не використовую. І тут в мене ще є теж пару стардропів, які ми так само можемо відкрити. Чудово. 100 монет. Коротше, Brawl Stars не кормить ні один мій аккаунт. Я сподівалася, що мені на основі хоча б якийсь гіпер випаде. От я зараз знову зайду на свій основний аккаунт. Так. От на кого б я взагалі хотіла гіперзаряд? <laughs> По-перше, я чекаю гіперзаряд на Поко. Якщо так взяти, я думаю, на Ель Прімо. На кого ще? На База теж непоганий, на Спраута, на Бібі. Ну, то в мене взагалі мені дуже рідко випадають гіперзаряди. Але я думаю, я не знаю просто, скільки саме я купувала. На Бель я точно купувала гіперзаряд, але я не скажу, що він мені прям дуже подобається. Та і плюс ми чекаємо іще 6 нових гіперзарядів, тому я, напевно, буду, можливо, купувати наступний Бравл Пас, якщо він буде нормальний, якщо він мені сподобається. І, можливо, я буду купувати гіперзаряд на Анджело та на Пайпер, хоча я не скажу, що я зараз дуже граю за Пайпер, мені дуже впадло взагалі піднімати всі свої кубки. А так, взагалі, я не знаю, на кого. На Леона можна було б гіперзаряд, на Фенга, ну тобто, от прям такі найкрутіші гіперзаряди мені не випали. Тобто, вони мені випадали. За Дінамайка я взагалі не граю, але мені на нього випадав гіперзаряд ще коли друга хвиля, коротше, вийшла. Ну, коротше, ось так. Я не скажу, що це прям Вау! <laughs> Вау, 5 легендарних стардропів. Але я дуже рада, що взагалі Supercell нам дають такі подарунки, і тобто це справді чудове відношення до своїх гравців, тобто це все справді дуже чудово. І взагалі цей формат трошечки не мій, але я справді не знаю, що мені знімати ще на YouTube. І я сподіваюся, що хоч комусь сподобається цей формат, тому що все ж таки на YouTube в мене тільки два відео, і то це переклад. Ну, але ще в суботу або в неділю, я точно не можу нічого сказати, вийде переклад нового Бравл Толка. Тому чекаємо, а так в мене якраз починаються канікули, я здам всі екзамени, і я спробую якось нормально вести свій YouTube канал, а не тільки TikTok. Тому дякую вам велике за перегляд, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ви також можете підписатися на мій TikTok та на мій Телеграм-канал. Всім бувайте!